Розповідь про війну вустами жінок. Найбільша підтримка для військових – це дружини, матері та доньки. П'єсу про трьох героїнь із власним унікальним досвідом глядач побачить на сцені уже в жовтні.
Я думаю, що це вдалося залишити і якусь інтригу, да, про втілення, і залишити собі можливість ще на імпровізацію, да, акторську і на розширення режисерської фантазії художника так само.
Втілено п'єсу завдяки виграному гранту. Основна мета проєкту – це використання мистецтва як арт-терапії.
Ми хотіли просто цю арт-терапію проводити з військовим, щоб трохи, ну, от, вони ставали розкутішими, щоб вони співпереживали трохи з нами в той час і посміялися, в той час щось згадали. Тому що ці три жінки, які будуть на сцені, донька, підліток, дружина і мати, вони якраз це є основні люди, які чекають військового. Ми розуміємо, що військовий на передовій захищає свою рідну землю і своїх рідних. Це однозначно. Тобто це сама наймотиваційніша мотивація будь-якого військового.
На відкриту читку п'єси запросили й тих, хто ділився спогадами про важкі та позитивні моменти на фронті. Для того, аби зробити виставу реалістичною, проводили закриті зустрічі військових із психологом. Богдан – захисник України. Чоловік став одним із образів у п'єсі.
Вийшло все одно про війну, тому що зараз ми маємо дихати кожен подих про війну. Не можна відсторонюватись від війни. Як не крути, все буде нагадувати про то і повинно нагадувати про то. Треба пам'ятати, де ми, де всі і де зараз знаходиться Україна як така.
Анастасія грає дівчинку-підлітка у п'єсі. Акторка поділилась враженнями про свою роль.
Перше прочитавши, я думала, що має бути щось пожорстче таке, знаєте. А це досить звичайні ситуації, які трапляються з людьми кожного дня, їхня буденність, побутовість, їхні переживання. Я рахую, що кожен з нас переживає те чи інше в своєму житті. Тому мені дуже подобається матеріал, він досить легкий для сприйняття. Там є болючі моменти, але знову ж таки це кожного абсолютно свої такі переживання.
Багато військових повертається із війни із інвалідністю. Тож, аби зробити виставу доступною для всіх, проведуть її на першому поверсі театру. У майбутньому виставу побачать глядачі із різних міст України та за кордоном, а також військові на прифронтових територіях. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».